четверте грудня. Ірен Сендлер. Продовження. Рятуй узятих на смерть, також тих, хто на страчення хилиться, хіба не підтримаєш їх? Приповісті, двадцять четвертий розділ, вірш одинадцятий. Через багато років Ірен Сендлер з невимовним болем та співчуттям згадувала, який страшний вибір доводилося робити єврейським матерям. Вони мусили або віддати свою дитину незнайомій людині, яка не гарантувала, що та буде врятована. Навіть не можна було запевнити в тому, чи вдасться її вивести за межі гетто. Залишити малюка з собою – це теж мінімальний шанс для виживання. Я була свідком жахливих сцен, коли, наприклад, батько погоджувався розлучитися з дитиною, а мати ні, розповідала пані Ірен. А наступного дня я дізналася, що цю сім'ю вже відправили в концтабір. Врятованих дітей прилаштовували в перевірені польські сім'ї, які Сендлер називала швидкою допомогою. Старших учили молитися, щоб приховати їх походження. Переховувати таких дітей було особливо небезпечно. Найчастіше їх прилаштовували в монастирях та дитячих притулках. Щоб врятувати одного єврейського малюка, потрібно було задіяти дванадцять людей поза гетто. Водіїв транспортних засобів, священників, які видавали свідоцтво про хрещення, службовців, які діставали продовольчі картки. І кожен ризикував власним життям, адже за допомогу євреям одразу ж розстрілювали. Дані всіх дітей, які вдалося вивезти з гетто, Ірен Сендлер записувала на вузьких смужках паперу та ховала в скляних пляшках, які закопувала в саду подруги, щоб після війни вони могли розшукати своїх рідних. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року Ірен заарештували за анонімним доносом. Щоб дізнатися про підпільну діяльність, над молодою жінкою знущалися та били. В кількох місцях їй переламали руки та ногу. Ірен чекала на страту. На щастя, її соратники врятували молоду жінку, підкупивши охоронців, які супроводжували ув'язнену до місця страти. Прізвище Сендлер внесли до списку розстріляних, але сама жінка була змушена переховуватись до закінчення війни. Після війни Сендлер розкопала свій сховок з даними про врятованих дітей і передала їх у Центральний комітет польських євреїв. Завдяки цьому вдалося розшукати багатьох дітей і передати їх родичам. Ірен Сендлер прожила важке, але довге життя, сповнене величезної любові, неймовірної мужності та відваги. А чи задумувався ти над тим, яку місію на землі покладено на тебе?